Нещодавно стало відомо, що слідом за Робертом Дауні молодшим у кіно Всесвіт Марвел повертається і Кріс Еванс. Хоча його роль поки що тримається в секреті, за словами відомого голівудського інсайдера Джефа Снайдера, у фільмі «Месники. Судний день» він зіграє Кочівника. Еванс грав ключову роль MCU протягом багатьох років, включаючи участь у власній трилогії «Капітан Америка». Його остання поява у франшизі відбулася в «Дедпулі та Росомахі». Кочівник – це альтернативне втілення Стіва Роджерса, яке він приймає після відмови від костюма Капітана Америки у коміксах. Він приходить до рішення, що більше не хоче підкорятися уряду та служити своїй країні. Однак немає впевненості, що Марвел дотримуватиметься цієї сюжетної лінії у майбутньому фільмі. Можливо, для персонажа вигадають зовсім нову історію. Також стало відомо, що у стрічці з'явиться і кохана Капітана Америки агент Картер, до ролі якої повернеться Хейлі Етвелл. Фільм «Месники. Судний день» вийде 1 травня 2026 року. Через рік, 7 травня 2027 року, відбудеться прем'єра шостої частини «Месники. Секретні війни». Над ними працюють брати Ентоні та Джо Руссо.